Зустрів дівку із водою, ой, дай, дівко, воду пити, спрагу на вустах примочити. Ой, ця вода не святая, а ця вода проклятая. Сама дівко нечистая, а ця вода пресвятая. Дев'ять синів породила і в цій воді потопила. Іди, дівко, не цурайся, іди, дівко, сповідайся. Оце завжди мене баба гойдала, співала.